Ми хочемо презентувати адаптовані види спорту для ветеранів війни, які саме узнали ушкоджень. Презентуємо адаптований вид спорту баскетбол на візках, волейбол сидя, настільний теніс, стрільба із луку, елементи, ну, легкої атлетики, пауерліфтинг і веслування на тренажерах. Ми хочемо показати хлопці, саме хлопці, тому що демонструвати будуть це ветерани війни. Вони на своєму прикладі покажуть, що життя не закінчиться, є можливість займатися спортом, є можливість далі продовжувати своє повноцінне життя. Починали ми вже десь 2 роки назад, ми ще до війни починали наш проект «Герої». Ми проводили тут ігри нескорених, всеукраїнські такі відбіркові етапи на міжнародні змагання. Зараз потроху, по можливості, де на яких локаціях, де у нас є можливість, тренуються, але для того, щоб вже починати, база – це тренажерний зал. От зараз ми дійшли до того, що ми приміщення знайшли, яке ми можемо залучити під цей тренажерний зал, кошти, і починати треба з тренажеру. Це як база. Багато речей ми робимо за рахунок нашого муніципального спортивного клубу, але і міська влада, тому що центр він був, якби <clears throat> розпочав свою роботу за ініціативи міського голови Анатолія Бондаренка. Тому, якщо є така ініціатива, то ми розуміємо, да, що є якесь і фінансування. І зараз у нас буде профінансовано наш тренажерний зал, обладнання на тренажерний зал. Зараз пройдуть тендерні процедури, і ми тут в цьому ж приміщенні десь на 100 квадратних метрів у нас з'явиться тренажерний зал. Я думаю, що це буде вже найближчим часом. Ну а потім ми будемо далі спілкуватися, залучати, можливо, якихось партнерів, можливо, державу. Я не знаю, як буде. Розпочався проект капітального ремонту басейну, там він повністю інклюзивний. І це якби те, що з чого починається. Це тренажерний зал і басейн. Тому що дуже у нас, ну, для прикладу, є хлопці, які зараз не можуть просто надіти протез, тому що вони десь набирають вагу. Треба постійно займатися або фізкультурою, а якщо є можливість, тоді і спортом. Ми хочемо зробити, щоб це не тільки був, якби, не тільки спорт був, тому є у нас такі хлопці, які вони приходять, вони зараз не мають можливості тренуватися. Вони зараз на відновленні. Є хлопці, які після ампутації, після інсульту, але просто вони спілкуються, десь, можливо, може взяти якусь ракетку, там стукнуть, да? Десь на якомусь там тренажері трошки попрацювати. Це достатньо. Їм саме головне – це спілкування.
Тобто це не тільки для спорту?
Не тільки для спорту, і якби це проект і для всіх ветеранів війни. В майбутньому, якщо ми дійдемо до тої бази, яку ми хочемо розширити, то ми, ну, якби плануємо там десь до 80% всієї бази залучити саме для ветеранського цього руху, спорту, спілкування. Ну, більше, звісно, це фізкультура, фізкультура і спорт. Зараз на Україні відбувається такий, ну, почали займатися саме футболом на милицях. У нас зараз друзі у Львові, вже команда наша з українських воїнів поїхала в Польщу, там навіть є призове місце.
Це буде, мабуть, як один із майбутніх таких видів спорту. Якщо залучати всіх, там і ветеранів, тому що у нас є такі кейси і для членів сімей, і для дітей, да, ветеранів війни. Ми можемо там до 1000 осіб. Якщо треба буде більше, я думаю, що якщо це все будуть бачити люди, ну, влада буде бачити, можна якось його і розширяти. Це, я думаю, що це не є питання. Ми дуже багато проєктів робимо за рахунок партнерів. Отак ми купили зараз і мікроавтобус для хлопців, які, щоб у них була можливість, якщо вони на візках, щоб вони приїжджали і потім на цьому автобусі їздять на змагання. Я думаю, що за рахунок партнерів ми зараз і будемо купляти коляски для баскетболу, тому що вони дуже дорогі. Одна коляска, щоб ви розуміли, коштує 5 тисяч доларів. Зараз є 6, але це нам надали. Користуємося, да, але будемо купляти. І ми зараз шукаємо партнерів і в Америці. Можливо, міністерство допоможе, можливо, влада. Ну, ми стукаємо всі двері, а там уже хто відкриє.